Нападаючий відразу! Так.
Сэм, помочь, Сэм, зад.
Друга сторона! Швидше м'яч рухається! Куда ж ти йому так дав передачу незручно?
Тримайся, Сэм, права ручка, Сэм. Права рука. Один.
Помилиться, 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 Євген.
На мяч.
Тимур, Тимур, я казав, м'ячу не давай стукнути. Ставити ти не хочеш не слухати.
Ё-моё, Сэм, как легко тебя разрезали.
Один. Ззаді вже.
И все. Вот это Сэма момент, вот это Сэма ситуация.
Ще, Ром.
Просто момент. Паша, тогда в аут сыграй, зачем ему на метр подсовывать? Сэм, ты здесь передачу не отдаешь, сразу голевой момент у людей. Сразу. Пас давай вперед. Вперед, пас! Фома, вище грай! Фома, вище грай! Кіра, підійди до рефері. Грай! Ё-моё. Куля в ручки можна! Иди!
Наший м'яч. Браво! Пацани, так не можна! Найди Тимура! Добре! Нападаючий! Іди, Ромч! Один Євген.
Круто!
Ром, та прокидай повз нього та біжи, дитино, блядь!
Тимур! Давай грай, Тимур! Выход 3 в 2 в наш!
Браво!
Ідеально.
Танчик, давай, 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 добре, добре, Тимур.
Ходим пешком по полю. Иди!
Та не треба себе відірвати сам! Дім, Дім, ну блін, уважність трошки.
Добре, добре, молодець, Тадей, правильно скачеш.
Нападаючий!
Богдана.
Данік, дивися. Данік, ти машину. Камерамен. Чуєш, камерамен? Я по-твоєму мало, Дань? Я по-твоєму. Там попало сюди. 82 ступені.
Біжи. Таня, стріляй, стріляй!
Играй, Тимур! Ближче! Спина, Чиро!
До вірного можна.
Васа, 13! Макс, 8, Макс!
Ромчик, міняємося, Ром!
Правильно, аут. Пасом, пасом! Пасом шукай Фому! Відкривайся! Ще! Стои, Фома, стои!
Та, Слободян, я не знаю, за кого ти граєш зараз в цих моментах. Дай Куровичу дав.
Семечка раз, семечка два.
Браво! Матвій! Діма, Діма, ну для чого це робити, бляха? Ромчик, тебе чекає він! Руками. Слободян просить.
Мій тато.
Так.
Ставили там, де сумка.
Відійди. Команду зараз грає.
Ми тут сюда, пацаны, это все.
Це отамо немає.
Давай мені.
Матвій може грати, Матвій? Ромчик, бачиш, як нападаючий має грати.
Пацаны, не кидаем сюда вот.
Долучитися до кінця, плотно.
Давай порахуємо. Давай. Давай в руку мені. У мене 4,
Тимур, право захисника.
5. Ні. Долбоеб, чекай. Раз, два, три, 5, 6, 7, 8.
Ага!
Ромчик, а ти побоявся. А ти побоявся просто. Ромаш. Хорош, хорош, Іван грає. Дай, дай. Раніше зразу ліву ножку. Добре, ззаді гравець. Бляха, муха, Рома, Рома. Ромчик. Ти кажу зразу, не треба зупиняти, зразу в темп давай. Ромчик, іди на його місце. Діма, серединці зіграй, Дім. Захар! Захар, зупинись з м'ячем, Захарчик! Євген грає! Набирай. Ромчик, Ромчик, біжи, біжи туди, бачить, пробивати буде. Давай, давай, дружочок, ну працюй, Ромка.
Рухай, Мирон, рухайся вперед!
Діма, Діма, нижче, Діма!
Круто дуже пробивав Євгенко.
Хорош! Не фоли. Молодець, Діма, молодець! Ромчик грає! Товариш суддя! Товариш суддя! Заха, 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 опусти, Заха. Заха, опусти. Там три чоловіка! Діма, лишись! Давай, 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 сідай!
<coughs> Вот, супер, молодець.
Браво!
Раз, два. Євгенчик і Ромчик. Євгоромб такий забили.
Дай по своїй, дай по своїй. А нічого, молодець. Діма, центр поля, будь ласка. Тут хто судді зараз зайде? Хто судді? Ромчик грай, Ромчик грай.
Відворіт.
Ром. Ромчиком собі пройшли дай. Нічого. Далі простіше. Рома. Захар, перемикаємося. Хорош, Заха. Браво, Тимур. Захар, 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 уважніше.
Просто молодчина. На аут вибив.
Один, Ром. Наш, наш м'ячик, наш.
Угу.
Вище, вище, Євген. Залишай, Дім. Дай хай Діма проб'є. Дай хай Діма, тут далеко, Жень. Євген, далеко зараз. Далеко, далеко. Діма, але розбіг як слід, будь ласка, плотно пробігай. Повсі, ще два кроки назад, Дім. Ще два кроки назад. Плотно, повз стінку, давай.
То, бляха, молодець.
Кажи йому, і ти нам на м'ячі ще раз б'єш. Добре. Від гравця. Першим. Заха! Та от партнер грає!
Ай-яй-яй.
Давай, постав. Браво, Кіт. Один Захар, і втікай!
<coughs>
Тадей, не спи.
Чиро, зліва гравець.
Тимур молодець, але не на кутовий, Тимур. Уважно. Євген, уважно дальню. Плотно грає, хто з ким грає?
От, молодець, пам'ятає.
Так, піджимай, Ром. Один Євгенчик. Євген, ну блін, ну дуже дитячі помилки. Дуже багато браку, хлопчик. Качни, розверни. Через захисника дай. Пробіть м'яч. Рома є! Діма, не спіши, Дім. Діма, спокійніше. Тимур до гравця відразу.
Сэм, неправильно кроешь игрока. За спиной ты его не видишь. Кира тоже. Починай, починай від воріт.
Нижче, Діма. Та, браво, браво, браво. Ще, Дім, ще, Дім.
Горишь, вратарь есть, вратарь есть.
Сідай, Ром. Сідай, сідай, Ром. А дав би захист.
Нам надо
Тимур, стій!
три. Нам не надо три, нам надо хотя бы один.
Ромчик, добігаємо.
Один хотя бы. Нам надо ничью, либо выиграть.
В голову лізе, то треба робити. Але відчуваєш, що не було це. Втрата, втрата, втрата.
Слово
Втрата не може бути. Зрозумів? І впевнений на забивай.
в один гол можно. А мне папа сказал.
Теж під ліву відчувай, коли 2-1, показав, що віддаєш, тільки Діма, тільки обмани гру. Показав, що віддаєш, показав, що віддаєш. Гравець починає бачити, що ти віддаєш, починає переключатися.
При меня тоже. Не, у тебя потом, блин,
І тоді.
Меньше всего. Ты не забиваешь гол. Молодец, молодец. Я не забиваю гол.
Смена, смена! Вище! Своя. Ззаді. Один, Дім. Друга. Добре. Дай зразу Ромчику. Захар. Роман грає. Євген.
Яй! <coughs> Дуже круто.
Захар, Захар.
Кутовий, народ! Що ви там розводите? Думали, що Ромко з 2 метрів не попаде.
Що ти від нього пішов?
А там хіба не було кутового? Та там захисника влупило і вийшло в кутовий.
Баршня, баршня. М'яч порожній ворота летить, б'є захисника, видаєте від воріт.
Від захисника в кутовий. Чого вони розвели?
Пас!
Я ще прикалувався на камеру, кажу, що думаєте, Ромку в пусті ворота не заб'є?
А ні, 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 ну пацани, нам треба вижити з того моменту! Марк, нижче! Марк!
Играй, Саня.
Марк, ти дуже глибоко граєш, ти залишаєш Тимура з двома гравцями. Нижче. Помагай, помагай.
Хорош.
Чи, відпочивай. Добре, нічого, нічого, нічого. Але бачиш, яку роботу проробив, чуть точніше віддай. Браво, кіт. Нижче, нижче, Євгенчик. Помагай, помагай. Ззаді гравець. Лото. Просто. Ззаді. Євген, уважніше. Пацани, ну.
Добре, о.
Сзади!
І з'їдай, Ромчик, з'їдай його, не кидай. Хорош, ще, ще, ще.
Так.
Пас! Туда!
Вижміть цих моментів, ви маєте втікати вже.
Хоч відпочинете трохи.
Гравець ззаді. Хорош, хорош, це боротьба, Ромчик, розумничка. Ромка.
Бутылка ты.
Один.
А, ну ладно, добре.
Нащо тебе там випустили, я не можу зрозуміти. Ну, блин, і стояв в позиції відкритій, взяв, заховався за гравцем. Маркуш, не ховайся за гравцем. Слободян, вставай. Один Євгенчик, все, розганяємо, наказуємо. Спокійно. Друга сторона, Марк грає. Дім, відпочинь, Дім. Центр поля. Бачу, бачу, бачу.
Слободян, нікуди не бігай, спокійно в центрі поля. Гравці ззаді у вас, всі, Слободян, не треба тут підключати.
Подавав, я нічого не... У мене, коротше, було...
Тимур на своє місце відразу. Тимур, бля! Пас! Йоперний твій театр, що за передача? Євген грає! Один! Один, один же! Тимур! Я кажу, не треба позицію, ти на своїй половині кидай.
2-0.